Багато хто вважає Донеччину суто шахтарським краєм, промисловим регіоном. Але мало хто знає, що саме тут, на сході України, неперевершена степова природа, є унікальні пам'ятки культури та історії. Зараз в нашій країні йде війна. Багато об'єктів потрапили під окупацію та були зруйновані. То ми не можемо їх відвідувати. Тож ми вас запрошуємо на віртуальну подорож стежками Донеччини.
Наша перша зупинка – Святогір'я. Перлиною Донбасу, Донецькою Швейцарією називали Святогір'я до війни. На берегах Сіверського Дінця розташувався природний парк Святі Гори. На території колишнього Свято-Успенського монастиря був заснований Святогірський історико-архітектурний заповідник, головний скарб комплексу. Свято-Успенська Святогірська лавра заснована в тринадцятому столітті. На горі біля лаври стоїть монументальна скульптура Артема, єдиний пам'ятник радянського минулого, що не підпав під декомунізацію через те, що охороняється ЮНЕСКО. Рослинність парку Святі Гори має велику наукову цінність, певна її частина занесена до Червоної книги України, причому двадцять із них росте на цій території. На території Святих Гір до війни налічувалось двісті п'ятдесят шість видів тварин, у тому числі рідкісних. На цій землі нещодавно йшли запеклі бої, але зараз вона вже звільнена і починає відновлюватися.
Подорожуємо далі. Друге чудо Донеччини – це соляні шахти Соледару. Соляні шахти Соледара, що поблизу Бахмута, одні з найчистіших родовищ солі у світі та найбільші в Європі. На глибині трьохсот метрів розташовані пласти віком двісті вісімдесят мільйонів років. Спускаючись у глибину цих шахт, потрапляєш до величезних соляних залів і галерей.
За роки роботи кілька поколінь соляних шахтарів прикрасили стіни цікавими барельєфами. Деякі з прикрас створили професійні скульптори вже після закриття виробки. Серед цікавинок соляна пальма Мерцалова, чи не єдина у світі соляна церква, музей історії соляних шахт. До війни тут діяв спелеосанаторій, у якому лікували захворювання дихальної системи та щитовидної залози, що особливо потрібно дітям. Також у соляних печерах унікальна акустика. Там раніше виступав симфонічний оркестр.
Третє чудо нашого краю – ландшафтний парк Клебан-Бик. Назва Клебан-Бик походить від назви річки, що протікає територію парку. На території ландшафтного парку знаходяться чотири геологічні пам'ятки природи загальнонаціонального значення. Місцеву флору і фауну формують понад чотирьохсот видів рослин і тварин. Для відпочинку та туризму у парку Клебан-Бик створено три рекреаційні ділянки та шість екостежок. Тут, безперечно, варто побувати і побачити все на власні очі.
Четверта зупинка – Великоандольський музей лісу. Музей присвячений Великоандольському лісу, першому рукотворному лісу Європи, висадженому у степу в середині дев'ятнадцятого сторіччя. Відвідувачі можуть дізнатися про історію створення лісу, його природу, значення для екології і економіки Донбасу. Усі експонати розміщуються в п'яти залах унікальної цегляної будівлі середини дев'ятнадцятого століття з мезоніном і дерев'яними різьбленнями, де розташувалася метеостанція. На степовій території лісники змогли виростити сто п'ятдесят сім гектарів лісу із сімдесятьма породами дерев та кущів.
П'ята зупинка – крейдяні Білокузьминівські скелі. Крейдяні скелі Білокузьминівки є геологічною пам'яткою природи. дев'яносто мільйонів років тому з дна доісторичного океану Тетіс вийшло назовні крейдяне відкладення, що утворилося з морських організмів з вапняковим скелетом. Висота крейдяних скель Білокузьминівки близько двадцяти п'яти метрів, довжина підніжжя – сто двадцять метрів.
Тут з роками утворилася низка ніш та печер. Деякі скелі за формою нагадують пальці або вітрила. Крейдяна гора Меч зі сходу обривається вертикальними білосірими скелями, що нагадують руїни стародавнього замку. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році поряд зі скелями було знайдено стоянку первісних людей часів палеоліту. Козакам і військовим під час війн скелі слугували в якості оглядової вежі.
Війна, безумовно, закінчиться. Те, що зруйновано, ми відбудуємо знову і зможемо побачити Донеччину на власні очі. До побачення!